Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про гарні новини із Сенату США для України, а також про заміну головнокомандувача Зе Се У. Розпочнемо так коротенько ситуацію на фронті. Сьогодні у нас сімсот п'ятнадцятий день повномасштабної російсько-української війни. І згідно повідомлень від Генштабу Зе Се У, найгарячішим залишається Авдіївський напрямок. За добу на фронті дев'яносто два бойових зіткнення. На жаль, ситуація на Авдіївському напрямку погіршується, але наші воїни-герої тримаються. Щодо ситуації на лівому березі Дніпра, є повідомлення від О К «Південь» про те, що окупанти продовжують м'ясні штурми у Херсонській області, але техніку економлять. Крім того, потрібно зазначити, що згідно даних, які публікують аналітики, міжнародні експерти, російські окупанти почали економити снаряди калібру сто п'ятдесят два міліметри. І, на їх думку, це тому, що у них вичерпуються боєприпаси цього типу. Новини насправді щодо цих снарядів хороші, тому що це далекобійна артилерія. Щодо допомоги Україні. Я не дарма сказав про гарні новини зі Сполучених Штатів Америки. Звісно, радіти ще так, щоб по-серйозному зарано, але є такі позитивні сигнали, добрі сигнали. Сьогодні вранці з'явилось повідомлення, що вже без кордону, що Сенат США вирішив переглянути законопроект про допомогу Україні. Я нагадаю, що вчора було повідомлення, що в Сенаті США голосували законопроект, який включає допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, а також щодо кордону з Мексикою, і не вистачило два голоси. Але сьогодні було попереднє голосування, і Сенат Сполучених Штатів Америки зробив крок до надання Україні чергового пакету допомоги. Мова йде про те, що питання кордону з Мексикою воно було виключене, і, що цікаво, є достатньо голосів. Зокрема, за проголосували шістдесят сім сенаторів проти тридцяти двох. А потрібно загалом шістдесят голосів. Новина хороша, але це попереднє голосування, підкреслюю, попереднє. Через два тижні десь приблизно буде голосування вже законопроект, а потім Конгрес, Палата представників. І ще велике питання, що там заспівають республіканці в Конгресі. Але тим не менш, навіть такий позитивний сигнал від Сенату Сполучених Штатів Америки – це добре. Є ще хороші новини з Європи, зокрема від Італії, про те, що парламент Італії підтримав продовження військової підтримки України у цьому дві тисячі двадцять четвертому році.
Також варто зазначити, що вже незабаром буде офіційний візит канцлера Німеччини Олафа Шольца в Сполучені Штати Америки, і також буде говоритися питання підтримки України. Щодо Великобританії, є новини, що Британія продовжить безмитну торгівлю з Україною до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Новина, безумовно, добра, тому що важливо і фінансова, і військова підтримка, і важливо, щоб е, наша держава, вона мала відповідно ринки збуту і щоб були такі чіткі окреслені перспективи щодо розвитку економіки. Тому що це вкрай важливо. Економіка – це взагалі основа всього. Ну і топова новина, безумовно, сьогоднішнього дня – те, що президент України Зеленський призначив нового головнокомандувача З С У, генерал-полковника Сирського. При цьому, звісно, Зеленський звільнив генерала Залужного. Є завдання, президент України повідомив, задачі, які поставив перед Сирським. Зокрема, це те, що на столі має з'явитися реалістичний детальний план дій Збройних сил України на цей дві тисячі двадцять четвертий рік, з урахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив. Тобто президент хоче бачити якийсь детальний план, тому що ми чули від Залужного, він публікував статтю про глухий кут. Зараз ситуація на фронті вкрай важка, окупанти атакують. Ми бачимо ці політичні баталії в США, затримка, вона вкрай негативно впливає на ситуацію на полі бою, і потрібні якісь рішення, потрібна якась концентрація зусиль, потрібно щось змінювати і якось планувати якісь дії з тими ресурсами, що є на цей рік, тому що цей рік має стати переломним. Кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримати ефективну західну зброю. Має відбутися справедливий перерозподіл такої зброї на користь саме першої лінії фронту. Питання щодо логістики, перерозподілу наявної зброї між підрозділами – це питання також важливе, воно піднімається, і це також питання і, скажімо так, внутрішньої кухні Збройних сил України. І щодо тих підрозділів, які на передовій, звісно, їх потрібно забезпечувати в першу чергу, і в тому числі перерозподілом техніки, наприклад, з тих бригад навіть, які зараз в тилу. Треба розглядати проблеми з логістикою. Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де в них на складах застрягли дрони. Питання щодо логістики, щодо бюрократії, щодо її автоматизації, щодо тилу, цих питань насправді дуже багато.
Тому що, коли я бачу коментарі під своїми випусками, що, наприклад, взвод, ну, взвод – це тридцять чоловік, можливо, трохи більше, є взводи на сімнадцять чоловік, в залежності від того, який це саме підрозділ, взвод якого підрозділу. І пишуть, що принтер працює майже цілодобово, як ЦНАП, як Центр надання адміністративних послуг. І насправді про цю паперову в лапках армію пишуть вже багато людей. А чому так багато паперів? А все тому, що роздуті штати в тилах. Вони дуже сильно роздуті, і комісія за комісією, перевірка за перевіркою. Відповідно, тим людям, що працюють в тилу, потрібно показувати роботу, бурхливу діяльність і, відповідно, які зміни мають бути. І при цьому ще такі випадки, коли, на жаль, на складах дрони, і це питання потрібно також вирішувати. Кожен генерал має знати фронт. Якщо генерал не знає фронту, він не служить Україні. Така жорстка позиція президента України, і я кажу так, що я з цією позицією погоджуюсь. З одного боку, генерали контролюють фронт, тому що постійно на зв'язку з командирами бригад, з командирами угрупувань військ. Але одна справа по телефону, через засоби зв'язку, а інша справа – це безпосередньо побачити. Тому що, на жаль, у нас ще ця радянщина у армії є. У нас може бути так, що доповідають на папері все добре, все гарно, і так, на жаль, буває, коли генерали не знають реальну ситуацію на місцях, тому що це треба побачити. Тому що, знову ж таки, через цю систему, яка у нас, на жаль, є, не хочуть доповідати вищому командуванню поганих новин, всі звіти мають бути тільки добрими та інше. Ще раз підкреслюю, що зміни мають бути, і така вимога президента України Зеленського, вона насправді з одного боку не дуже, скажімо так, прямо приємна для безпосередньо частин, бригад, тому що кожен візит генерала, ну, щоб ви самі зрозуміли, це потрібно готуватися, це е, насправді е, така навіть нервова процедура для керівництва бригад, частин, е, окремих підрозділів. Але це повинно бути, щоб командувачі бачили ситуацію в частинах. Я прикладів наводити не буду, але навіть з власного досвіду скажу, що іноді це треба. Тому що якщо ситуація буде реально відомою і нічого не будуть приховувати, тоді і питання швидше вирішуються, в тому числі забезпечення військових частин.
Має бути виправлена надмірна чисельність у штабах. Щодо чисельності у штабах, то це питання також окремої розмови, але я не буду загострювати на цьому увагу. Але також є багато питань щодо ротації. Зеленський також про це пише, що потрібно побудувати в армії дієву систему ротації. Він наводить такі приклади, що за основу можна взяти досвід окремих бойових бригад З С У, підрозділів Державної прикордонної служби. Тобто багато чого можна змінити, покращити, оптимізувати. Потрібно працювати над тим, щоб скорочувати бюрократію, скорочувати тилові частини, штаби, і це все можна зробити. І такий важливий момент, що якщо, наприклад, будуть штаби скорочуватися, тоді, відповідно, вивільняються офіцери, які реально знають свою роботу. І, наприклад, буде вже, відповідно, менше ситуації, коли у нас формуються новостворені частини і не вистачає саме кадрових офіцерів, тих офіцерів, які вже десять-двадцять років служать і дуже добре знають свою роботу. Відповідно, це позитивно вплине на виконання бойових завдань і, звісно, зменшить потенційні втрати. В цілому завдань багато, також щодо і навчання, підвищення якості навчання, щодо окремо є завдання створення сили безпілотних систем, це новий рід військ, рід сил, має бути призначений новий командувач, тобто завдань багато. Крім того, президент України Зеленський акцентував увагу на тому, що буде перезавантаження системи, тобто будуть призначені на керівні посади генерали з бойовим досвідом, полковники, командири бригад. Є вже реакція від наших військових про те, що названі президентом генерали, які увійдуть до команди Сирського, це бойові генерали, і вони прийшли з окопів дві тисячі чотирнадцятого року. Що це нове покоління військових у віці близько сорока років. Я також за те, щоб молоді командири бригад, молоді генерали, щоб вони отримували топові посади, тому що це вже дещо інше покоління, дещо інше мислення, менше цієї радянщини, більше делегування повноважень та інше. Потрібно щось міняти. І взагалом я дивлюсь на реакцію в соціальних мережах, дивлюсь на реакцію політиків. Про реакцію політиків я скажу дещо згодом. І бачу те, що люди по-різному реагують, тому що Залужний, він, поза всякими сумнівами, він вже війшов в історію. Але Це право і відповідальність президента, тому що президент є прямим начальником для головнокомандувача З С У. І це його рішення. Ротації генералів також потрібні. Недарма навіть в тій же радянській армії були ротації постійні кожних два-три роки. Так само і генерали можуть вигорати, як і солдати. Ротації, якісь нові ідеї, нові люди, вони мають бути. Навіть на цій московській недоімперії там періодичні ротації, там створили, по суті, паралельний генштаб. Звісно, щодо генералів, їх ні в якому випадку, особливо з досвідом, не можна списувати. Але що потрібно робити для того, щоб були також ротації? І щодо політиків я не сказав. Мене дуже здивувало те, що деякі наші політики почали публікувати такі пости, зокрема Арсеній Яценюк. Дякую, пане український генерале. Є пост від Порошенка. Честь і щира повага. Дякуємо, пане генерале. Є подібні пости, наприклад, і від мера Києва Кличка та інше. І у мене одразу виникає таке логічне запитання. А що, Залужного вони вже списали? А що, Залужний не продовжує залишатися генералом? А що, він не повинен допомагати Збройним силам України? Він що, повинен, на їх думку, піти в політику чи як? Адже якщо ми подивимося на перші тижні повномасштабного вторгнення, я хочу нагадати, що, зокрема, Муженко, який раніше був на аналогічній посаді за часів Порошенка, він прибув в Генштаб, він допомагав в плануванні, стратегічному плануванні операцій та інше. Навіщо зараз наші деякі політики списують Залужного? Можливо, він хоче брати участь у плануванні стратегічних операцій, можливо, він хоче бути в команді, я навіть не кажу президента, а в команді нашої держави зі Збройними силами України. Він хоче максимум прикласти зусиль для того, щоб пришвидшити перемогу. Але політики вже починають, починають таке робити. Щодо причин відставки Залужного, я багато про це говорити не буду. Я скажу так, що навіть міжнародні видання, зокрема американське Політико, повідомляють, що начебто причиною відставки Залужного стали його розбіжності з Пентагоном. Насправді причин, чому президент України замінив головнокомандувача З С У, може бути багато, і не варто, знову ж таки підкреслюю, заглиблюватися, розбиратися, ламати голову над цим не варто. Потрібно це сприймати просто як ротацію. І ротацію не лише Залужного, а ще й багатьох генералів, тому що вже пройшло майже два роки повномасштабної війни і назріли певні зміни.
Тому, знову ж таки, без емоцій, єднаємося. Не повинно бути у нас ніякого розбрату, все буде Україна. Пришвидшуємо нашу перемогу. Щодо новин з цієї московської недоімперії. ЗМІ повідомляють, що Путіну намалювали так званих опонентів на виборах, на так званих виборах. Єдиного, хто проти війни, відкинули. Цікава така ситуація. Здавалося би, що Кремль завжди так діяв, він завжди показував начебто опозицію, якусь там напівопозицію, ще щось, а зараз взагалі не буде жодного з так званих кандидатів, які прямо виступає проти війни. Ну, з іншого боку, це очікувано. Російські пропагандисти повідомляють, що влада Німеччини готується до націоналізації дочірних підприємств Роснафти. Новина, вона ще обговорювалася в минулому році, навіть навесні, наскільки я пам'ятаю. І зараз ми бачимо новини, що Федеративна Республіка Німеччини, вона розриває всілякі зв'язки з цією московською недоімперією і далі буде. Бавовна. Чергова новина про гучну бавовну. На газопроводі у Перському краї пролунала бавовна і спалахнув вантажний потяг. Є відео, дуже багато коментарів емоційних, як і щодо росіян, так і щодо загалом в соціальних мережах. Але я хочу сказати, що, вірніше нагадати, були заяви неодноразово від нашого військово-політичного керівництва, що доки продовжується повномасштабна агресія проти України, то, відповідно, бавовни на Росії буде все більше і більше. А закінчимо цей випуск на такій добрій для України новині. В Україні запустили ще дві потужні газові свердловини. Мова йде про те, що цього тижня Укргазвидобування запустило дві нові високодебітні свердловини, які дають п'ятсот п'ятдесят тисяч кубометрів газу на добу. Причому обидві пробурені свердловини на нових перспективних родовищах. Одразу і знову ж таки виникає таке логічне запитання, а чому це не робилось раніше? Чому лише після початку повномасштабного вторгнення у нас почалися такі процеси, таке прискорення багатьох процесів і трансформації в державі, і навіть прискорення щодо того, щоб ми були повністю енергетично незалежними. І у нас є для цього всі можливості. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.